Ми продовжуємо прямі включення з кулуарів парламенту. Моїм наступним співрозмовником буде народний депутат України Володимир Литвин. Володимире Михайловичу, власне, як можна проаналізувати ту ситуацію, яка сьогодні складається, і те, що переговори ще затягуються?
Ну, очевидно, переговорники не можуть знайти аргументи і не можуть домовитися і вийти на певні компромісні рішення. А відтак я вважаю, що треба перенести ці розмови в Верховну Раду, яка вже 2 місяці мовчить, вести діалог щодо тих позицій, з яких немає спільної точки зору, і намагатися її знайти в процесі публічного діалогу. Ну, в принципі, можна було б такий варіант запропонувати: проголосувати один із законів, скажімо, перший голосується опозиційний. Якщо він не приймається, тоді треба робити перерву і продовжити діалог. Або провести сигнальне голосування одного і іншого законопроектів, побачити, де є більша підтримка, і далі шукати згоду. Тоді вже буде зрозуміло, що дискусії точаться довкола одного законопроекту. А в принципі, я думаю, камінь спотикання – це прикінцеве положення щодо дати або можливості реалізації самої ідеї, я маю на увазі ідеї звільнення людей, які затримані за участь в акціях, які мали місце в Україні і в Києві, зокрема.
Сьогодні дійсно це питання досить складне. Тут має бути і довіра з однієї сторони до іншої, і, напевно, якісь гарантії, що ці умови будуть обов'язково виконані. Як от зробити цей баланс і досягнути, навколо чого мають точитися дискусії? Як ви вважаєте, це має бути якісь терміни і мають бути, напевно, якісь етапи виконання цих умов? Це повинно бути прописано в законі, це має бути закон ад-хок для цієї ситуації?
Справа в тім, що ви правильно підмітили, відсутність довіри приводить до того, що намагаються в закон вписати політичні норми. І якби була довіра, або хоча б якийсь елементарний рівень довіри, то, я думаю, при прийнятті такого закону без будь-яких умов лідери опозиції могли б публічно заявити з трибуни Верховної Ради України, що вони вживуть заходів для того, щоб розблокувати будівлі, звільнити будівлі, для того, щоб дати можливість рухатись транспорту, а Майдан хай собі продовжує існувати до того часу, допоки він сам буде вважати, що він свою місію виконав. І це могло б бути компромісом. Але знову ж таки, всі говорять про те, що вони виступають із вищих державних народних інтересів, всі демонструють любов до батьківщини, вже Додемонструвалися до того, що по суті справи народ і батьківщину вважають своєю власністю, а відтак не можуть далі рухатись. Треба набір рішень, набір підходів і почергово їх перевіряти. А те, що вони сидять вже декілька днів, я думаю, аргументи від цього в них не додасться. Якби в них були, якби вони були спроможні домовитися, я думаю, що вони це зробили. Треба переносити це в публічну площину. Іншого шляху я не бачу.
Публічна площина, йдеться про відкритість цих домовленостей і запрошення інших людей до складу тих переговорників.
Ні, це треба зайти в сесійну залу. Кожна сторона має викласти свою точку зору, у чому розбіжності. Можливо, ці розбіжності поставити на голосування і хай вирішить це сесійна зала. Ніхто нічого не інформує. Я депутат уже досвідчений, я вважаю, я не вів ні одні переговори, але ми виходили до депутатів, інформували людей, це було в 2004 році, інформували журналістів і відчували зворотню реакцію. І коли ми бачили, в чому ми помиляємося, враховували це і рухались в такий спосіб. Я думаю, що всіх влаштовує процес заради процесу, тому що перекрила оцю проблему головна тема. Це тема уряду і тема того, хто буде прем'єр-міністром. Прем'єр-міністром. Дуже бажаючих багато приміряти на себе цю посаду.
Зараз досить активно говорять про можливість переформатування складу парламенту. Зокрема, йдеться про за рахунок позафракційних. Ви є депутатом, якраз який належить до позафракційних, адже ви прийшли за мажоритарним округом. Скажіть, будь ласка, як, власне, ці процеси ви прокоментували і чи дійсно, чому не робляться ставки сьогодні і не запрошуються до переговорного процесу саме позафракційні? Це один бік питання, а з іншого боку, чи дійсно можуть бути переформатований склад парламенту?
Скажу максимально відверто і скажу правду. Розумні люди там не потрібні. Оскільки будь-яка думка, яка має здоровий сенс, викликає велику заздрість. І думаю, що це вже якісь претенденти на якісь посади з'являються. Я заявляю, що ніхто ні на що не претендує. Претендуємо тільки на одне – заспокоїти людей, не розсварити остаточно країну. Відносно тут нової там більшості чи меншості, тобто те, що називають словом переформатування, я думаю, якраз у процесі рішень, якщо будуть 226 голосів за ці рішення, оце буде та більшість, яка візьме на себе абсолютну відповідальність, але вже так реально, З урахуванням настроїв суспільних за те, що відбувається в країні. І я думаю, це буде зафіксовано, зацементовано у процесі розгляду питання про надання згоди на призначення на посаду прем'єр-міністра України. Оце буде та кількість людей, яка фактично буде означати більшість, яка буде відповідати за прийняття подальших непростих і складних рішень. Економічна ситуація в Україні, м'яко кажучи, страшна.
Дуже дякую. Це був народний депутат України Володимир Литвин. Ми переходимо на новини і, можливо, по завершенню новин, якщо не буде розпочато засідання або не буде інших подій у парламенті, ми обов'язково повернемося до включень.